Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan, і сьогодні ми їдемо до мене додому. Що наше сталося? Ми, ми ж воно знімали якраз. Що сталося? Моє відео зберіглося, але не повністю. То я можу зараз знімати на вісім хвилин. Ви то може бачите. Я сам не знаю, чи ви бачите. Зараз на, на дворі дуже файна погода. Серйозно. Дуже файно. Просто стоп з плюсом в цій погоді. І зі мною сьогодні привітайся.
Привіт.
І ще вот хто.
Привіт.
Так, і ми будемо. Ми зараз їдемо додому до мене. Будемо там знімати відео. Так. То й, можете сьогодні побачити мій, моє відео. Моє відео буде з друзями. Те саме відео було з Роблоксом. Мої друзі ті самі.
Так.
Той голос, може, самі чуєте, а по інший навіть чути. Десь літак летить навіть.
Давай.
Серйозно. Його не видно. Подивіться, то не видно. Може, ви десь побачите?
Він летить десь зі сторони лісу.
А там бузько. Ну, ми, якщо ви не знали, ми живемо в Україні.
Ага, не можу побачити.
І до того до мене якийсь підписався, і він мені написав щось. Ви можете про, подивитися те, що він мені написав на предыдущому відео. Написав мені. Я його покажу в слідуючому відео. Або зараз знімлю відео і з'єднаю його. Та й якщо захочете побачити, хто то мені написав, можете або прийти на, там, на відео предыдуще, або е, потім побачити в кінці того відео. То як ви захочете. Не наше буде. Um. Той, на мене якийсь підписався, я не розумію, хто то вообще. І він мені запланував двадцять п'ять рублів якісь. А то буде по наших тринадцять гривень. Та, у нас не рублі, бо ми не Росія, ми Україна, я вже це казав, що я це повторю. І мені, як ви може не знали, мені вісім років. Ви думаєте, чого мені вісім років? Якщо Ютуб, то для дванадцяти років. Ну так, бо я захотів то.
Мамо, другові скільки? Скажи.
Дев'ять.
Та, а там тому?
Вісім.
Та. Так само, як мені. Та, е, то й ми зараз їдемо на роверах. Приїдемо додому і будемо знімати відео. А те ви зараз не побачите, бо воно буде завантажуватися. Та й так швидко ми не знімемо того відео. Все побачимо. То й ми їдемо, ще їдемо, їдемо.
А зроби ще продовження ролика.
Ні. Він каже, щоб зробити ще продовження, ну для чого? Якщо ми вже майже коло дому, бачите? Отам.
Ага.
То от бачите там.
Взагалі не видно.
Хіба? Ну, може, якщо ви бачите червоний дах, то мій дім. Ми так близько вже коло нього. А він ще каже зробити другу часть. Я думаю, що ще не робити. І є головний в нашому каналі. Ну, то можна побачити, що я знімав просто ролики сам. То, й- то видно, що я сам найголовніший. М, Майже доїжджаємо.
Іванку.
Можна вже зупинитися, то й можете поставити свій лайк, підписатися на канал і, і, м, поса- і, і на колокольчик нажати. Всім удачі і всім пока.